З вами знаходимося на Рогатинському цвинтарі. Це є аналог фактично львівського Личакова. І я хочу розповісти вам про один з найцікавіших і найдавніших пам'ятників, які є в Рогатині, це надгробок Алоїзії Bezeredi. Надгробок дуже цікавий. Ну, він, по-перше, є дуже давній, оцей цей надгробок. Йому вже майже як двісті років. Сама Алоїзія померла ще у тисяча вісімсот тридцять третьому році. Весь напис тут виконано латиною. Ну і що цікаво, так би мовити, вишенька на торті, це є гербова композиція. Зараз ми на неї подивимося. На горі це є так званий союзний або ж шлюбний герб. Бачимо таку композицію, що складається з двох гербів, які увінчені геральдичною короною. Зліва це герб оцієї Алоїзії, до того моменту, як вона вийшла заміж. Тут ми бачимо дві гербових фігури – лев і птах. Тобто вона походила з дуже давнього шляхетського роду. А з правого боку, не знаю, чи видно, це є герб Bezeredi. Лев, який пливе в воді, тянеться лапами до здобичі і тримає в пащі нагайку. Родина Bezeredi, вона є такою дуже давньою, відомою в Угорщині. Представниками цієї родини були військові, політики, юристи, письменники, поети, скульптори і так далі.